Всіх вітаю! Сьогодні подивимось, як створити мультизагрузочну флешку для того, щоб на одному пристрої зберігати декілька систем. Іноді буває така потреба, і щоб флешку не перезаписувати по двісті разів, зберемо це все в одному місці. В цьому нам допоможе безкоштовна утиліта з відкритим вихідним кодом, називається Ventoy. Заходимо на офіційний сайтик, в завантаження. Програмка працює як на Linux, так і на Windows. Я показую сьогодні на Linux, але на Windows так само все. Якщо ви на Windows, качаємо архівчик, розпаковуємо його та відкриваємо програмку з правами адміністратора. Вона буде виглядати ось так. Я вже встановив через термінал. Ось наша програмка підтримує українську мову. Треба завчасно підготувати флешку та переконатися у збереженні всіх необхідних даних, щоб вони не загубились, тому що флешка піде під форматування. Опції стиль розмітки M B R та G P T. Якщо у вас застарілий BIOS, обираємо Legacy, це M B R. Якщо у вас U E F I, то G P T. Якщо ви на Windows та не знаєте, яка у вас версія BIOS, це не проблема. Вводимо комбінація клавіш Win плюс R. У виконати вводимо команду M C info тридцять два і у вікні розділу відомості про систему знаходимо елемент режим BIOS. Якщо у вас тут написано U E F I, тоді обираємо стиль розмітки G P T. Якщо у вас тут буде написано застарілий, тоді обираємо M B R. Так, з цим розібралися. Що далі робимо? Ось наша програмка, флешечка. Нажимаємо «Встановити». Диск буде відформатовано. Так. Програма потребує подвійного підтвердження, тому підтверджуємо. Все, наша флешечка мультизагрузочна встановлена. Що далі ми з цим робимо? Заходимо в мій комп'ютер або файли. Ось наша флешечка готова для того, щоб сюди встановлювати всі системи. Виглядає вона просто як з'ємний носій. І ми просто копіюємо сюди ті операційки, котрі нам потрібні. Для удобства та систематизації можна створити теки, до, до прикладу, там Windows, якщо вам потрібні там різні версії Windows, можливо, там Linux. Все, це у нас готово.
Заходимо в завантаження, чи де ваші там файли знаходяться, і просто беремо і копіюємо ту систему, котра нам потрібна. Ось я скопіював, і там, якщо у вас є Вінда, копіюємо. В общем, все, наша мультизагрузочна флеха готова. Для того, щоб встановлювати систему, перезавантажуємо комп'ютер, заходимо в boot меню, обираємо нашу флеху, обираємо систему та встановлюємо як звичайну операційну систему. Все без проблем, все працює, все протестовано. Також на сайтику є протестовані системи, котрі тут Windows, Linux, Unix, Chrome O S, в общем, різні відомості та інформація, можливо, комусь знадобиться. В общем, якось так. Всім добра.